Літня школа безпеки життєдіяльності для юних рятувальників стала дуже цікавою та популярною серед дітей. І по завершенні першої зміни одразу дванадцятого липня на базі Центру безпеки життєдіяльності Дубівецької територіальної громади стартувала друга зміна у літній школі, яка буде тривати шість днів у формі табору. сімдесят дітей проведуть шість цікавих, насичених, а головне корисних днів. Основним завданням школи є підвищення рівня обізнаності дітей у формуванні культури безпечної життєдіяльності. І уже у перший день заїзду діти змогли навчитися правил поводження з підозрілими та вибухонебезпечними предметами, надавати домедичну допомогу, користуватися вогнегасником та топографічними картами. Цьому всьому дітей навчили професійні рятувальники, які також звернули особливу увагу дітей на правилах поводження біля водойм. А щоб діти краще запам'ятали, водолаз-рятувальник підкріпив правила реальними фактами життя. Також всім учасникам літньої школи рятувальники роздали поліграфічну продукцію компанії ЮНІСЕФ Ukraine, яку юні рятувальники будуть опрацьовувати у класі безпеки, що є на території школи. Всі учасники літньої школи безпеки життєдіяльності вирушать на цікаву, а головне пізнавальну екскурсію, де на практиці продемонструють закріплений матеріал з орієнтування у гірській місцевості за допомогою топографічних карт. Рятувальники роблять все можливе, щоб підтримати дітей у такий непростий час, огорнути турботою, а головне підготувати до всіх викликів сьогодення і щиро вірять, що саме ці дітки в майбутньому оберуть героїчну професію рятувальника.